Після того, що я вам зараз скажу, вам стане дуже зрозуміло, чому вам так важко буває кинути курити, пити, їсти солодке, пити каву або будь-які інші негативні звички, які у вас є. Наш мозок дуже хитра падлюка. Він нічого не буде робити просто так. Якщо він розуміє, що він може, не знаю, там прошлангувати, собі щось дозволити, і нічого страшного від цього не станеться, да? Тобто, умовно кажучи, він розуміє, що та блін, я можу жерти солодке, скільки я хочу, можу там пити пиво хоч кожен день, і мені від цього класно, і нічого страшного не відбувається, він буде це робити. Але якщо ви дасте собі дуже чітку, дуже зрозумілу причину, чому це не потрібно робити, тоді він почне вмикатися. Наведу приклад з курінням. Я довгий час курив, і, чесно кажучи, зараз трапляються моменти, коли я курю час від часу через стрес. Яким чином я кидав курити, і коли це працювало найкраще? Найкраще це працювало, коли я бігав. Коли я кожен день або через день регулярно бігав, і коли я був частиною бігового клубу, який бігає щотижня. Чому? Тому що коли ти бігаєш, <laughs> твої легені починають працювати на повну. І в цей момент ти дуже чітко розумієш всі негативні наслідки того, що ти куриш. Коли ти біжиш поруч з іншими людьми, нещасні там 5-8 кілометрів, і ти вмираєш, ти просто задихаєшся, вони біжать, їм хоч би хни, нічого страшного з ними не відбувається. Ти думаєш такий: блін, а я що, лох якийсь? А я що, гірший за них? А я що, не можу теж це пробігти? І потім ти такий розумієш: блін, да мабуть, це тому, що я курю. Ні, чувак, я так не буду, все. І ти починаєш кидати курити. Ти починаєш кидати курити саме тому, що ти не хочеш відставати від інших, тому що ти хочеш далі продовжувати бігати, тому що ти хочеш продовжувати ставати кращим. І так воно зі всім в нашому житті працює. Для того, щоб щось кинути, для того, щоб перестати щось робити, у вас має бути дуже чітка мотивація, а що замість цього, а навіщо це, а що буде після цього. І коли ваш мозок розуміє, ні, якщо я зараз роблю оце, я не буду мати цього, а я це хочу, тоді він такий: окей, добре, добре, все, ми від цього відмовляємося, бо ми рухаємося до чогось іншого. Тільки так.